Слава Україні! Слава Збройним силам України! В цьому відео ми відкриємо сезон обробітку землі фрезою. Зараз для неї буде таке випробування, не зі слабеньких, я б сказав. Перевіримо її на міцність. А перед тим хочу нагадати, що війна триває і нам потрібна ваша допомога і надалі в зборах на філамент для того, щоб ми друкували подаруночки для наших людей. У нас в нашому полку прибуло, у нас зараз 6 принтерів. Компанія Євросем надала нам ще одного бійця. Я відосик, короткий вже відосик був. І тому нагадую вам, що у нас трошки більша витрата пішла, тому трошки більше потрібно вашої допомоги. Деякі запаси вже є, на рахунку також деяка кількість коштів є, але до 20 тисяч ще потрібно тисяч 12 приблизно, щоб закупувати партію по найвигіднішій ціні. Партія в 70 кілограмів, грубо кажучи, ну приблизно плюс-мінус. Якщо мені не підводить мене пам'ять. Ну да, десь так от виходить. Там класна ціна виходить, знижки добрі. Я розумію, що зараз на цьому всі виробники філаменту заробляють, але розумієте, ми ж не можемо покинути наших людей без тієї пластмаски, яку ми друкуємо. Тому посилання на конверт в банку буде в описі під даним відео. Дуже прошу вас допомогти, кому скільки зручно, хто скільки може. А ми будемо і далі працювати і з задоволенням друкувати щось для наших людей. Нагадую також, що якщо брати компанію Євросем, це компанія, в якої ми вже не перший рік закуповуємо насіння повністю, по суті, на всі посівні площі. Ще десь тиждень або й два буде проводити акцію. В описі буде гаряча лінія компанії, і по промокоду Selhozperedelkin ви отримаєте 15% знижки на насіння. Шкодую я тільки, що ми купували без цієї знижки, бо я б теж не проч нею скористатися. Реально, якби, хоч і ціна приємна на посівмат, але знижка це завжди добре. Тому по промокоду, будь ласка, не забувайте, можете замовити собі насіння соняшника, кукурудзи. Акція приблизно буде діяти ще пару тижнів, як мені сказали представники. Значить, що у нас тут? Це у нас діляночка нова, 1,7 гектара, загальна площа. По факту, тут, коли геодезію ми визивали, відбивати ж, 1,3 получилося поля, яке було ось тут. Ми ось тут оранку провели, провели боронування. Тут планується соя посіятися, бо земля трошки тойво загоцана, тут бур'янів саджали пшениця, соняшник, соняшник, пшениця. І тут біда з ґрунтом, тому що поганяти гліфосатом ми посіємо сою тут. А приблизно десь 40 сотих, ось ми їх розробили. Я не знімав, правда, відео, але тим не менш Ми його тут викорчували і куном, і тягали, і так, і сяк, і як хочеш, і по підсумку зорали. Восени відос за оранку був, хто пам'ятає, хто дивився. Пам'ятаєте, я думаю, що я тут оборював дерева. В принципі, якби був настрій, так ми розуміли, що ми весною будемо це робити, то цю ділянку можна було взагалі не чіпати, а вже весною все один раз зробити. Ну, тим не менш, це ж таке діло. І тут приблизно 40 сотих. Чого так вийшло? Ще з совєтських часів, коли були колгоспи, землю тут, виходить, власності ж не було, була колгоспна земля. І дачникам бідненьким, які хотіли себе самі нагодувати, ну по підсумку отут зараз всюди, всюди все вже закинуте, заросше і тому подібне. Виділяли землю як? По карті поля є, наділили, скажімо, от від забора, получається, кооперативу там, да, наділили їм по скільки-то соток. І та й все. Коли настали часи розпаювання вже, по карті ж земля була, а видно, ніхто не звертав уваги, геодезія не приїжджала там на місця нічого, вони ж знають, типа земля є, і людям понаміряли. І оце скільки років, уявіть собі, грубо кажучи, з 90-х років, оце отака тут шняга. Ну тут вони ще займалися десь до 2000-х, там сади он далі посаджені, тут таке, ну нам ще, можна сказати, пощастило, таке там вишняки були, декілька горіхів невеликих відносно, а там у людей є біда більша. І тому по факту ніхто не перевіряв, а так як ми взяли в оренду земельну ділянку, ну пробачте, коли 1,7 площа і у мене 40 сотих просто гуляє, я ж за них плачу податки, я за них плачу орендну плату. Ну і дай Боже, будемо живі, ось один раз зробили і все, людина з нами буде в оренді, сподіваюся, що не ображена. Будемо старатися, принаймні. І вже діляночка буде повністю готова. Тут ми оце ж розробили це все діло, зробили оранку. Паралельно з Юрою папа був за кермом трактора, а ми ж тут вибирали палки, що виворачувало. Ну, бачите, де-інде он пооставалося. Ну, це таке корінці, можна, в принципі, це забрати. Забирали ми основну частину, основний масив. А зараз я фрезою його міленько спробую зробити. Налаштуюся і вже по факту роботи покажу. Ну, планую, в принципі, просто трошки зі швидшою швидкістю поїхати. Вона там не дуже глибоко буде лізти. Ну, буде лізти, буду виміляти. Ну, коротше, зараз пограюся і покажу результат. Тому що налаштування, якби важко сказати, що там і як. Ну, це випробування для неї буде тут дебеле, бо тут ось я ж кажу, що корінці є. Ну, я думаю, там такі ножі стоять капітальні. Повинно перебити і, сподіваюся, з агрегатом самим нічого не буде. Ну, принаймні, подивимося, побачимо. Далі будемо працювати. Зараз налаштовуюся і вже покажу вам деякий результат.
Ну що, поки що, в принципі, доволі непогано виходить. 6 кілометрів на годину ходжу. Получається, третя передача. Підвищений діапазон отут на ручки і понижений на рулю, тут під рулем, що воно тут знаходиться. І це там на 2000 6 кілометрів, ну 5,5 там, грубо кажучи. Бо якщо повільніше, вона сильніше зариватися починає, а мені цього не треба. Мені ото там, ну, сантиметрів 10 приблизно вона шпаре. І мені більше не потрібно ж тут. І тому трошки швидше. Нормально все тягне. Фреза — це вещь. Це вещь, ти що? Тут ніякої дискової тут так не зробиш. Будеш гоцать півдня, скакать. А так ось 5 кілометрів потихеньку їдеш собі по оранці. І воно діло робить, он зліва, дивіться, яка краса. Ну так, я розумію, що я сушу зараз ґрунт, але ну, я так би само і дисковий би пересушив його. Будемо сподіватися, що все ж таки якісь та дощики ж та колись пройдуть. І буде хоч якесь діло, бо іншого варіанту тут просто я не бачу. Половину десь приблизно так, десь половинку я вже зробив. Сподіваюся, тут що буде без ексцесів. Там видно, он далі корінчик є, треба буде його підпилять, підрубати, бачу. Бо тоді вночі вже краї обходили. Не стали тут гоцаться, бо я був в тому краю, а тато тут, то залишили під цей раз. Раз повз раз оце ходжу, розвертаюся, все, ну однією рукою просто трошки довше і гілля ззаді було. А так за два рази раз і розвернувся і погнав. Краї, звісно, потім теж треба обходити, але треба буде повільніше, бо груда на краях більша, бо затоптано. Затоптано сильніше і щоб розмолотити, треба трошки буде повільніше їхати. Але ну нічого страшного, якби нормально. Ось і приїхали. Недаром різні болти ставлять. Корінець був, ну вирвався, але зірвав болт. Правда, тут скільки у нас там стояло? 8. А, 8,8. Ну, зараз буду ставити 5,8. Ну, я декілька взяв, я думаю, витримають. Мені тут небагато залишилось. Якщо не буде ще корінчиків. Ну, коротше, будемо сподіватися, на фінішній прямій, як бачите, клацнуло. Ну нічого, не вдарило, просто так щолк болт. І я сюди пішов, а тут такий корінь, ну, одрубало, коротше, величенький корінь, вишнячок. Я його прибрав, але отака справа. Срізний болт — це сила.
Ну що ж, 5,8 болт, то все фігня. Проїхав буквально декілька метрів і знову вилетіло. Знайшов я в ящику, ну, по-моєму, це з корінного Жигуля. Оце болтяка. Ну, ясна справа, що треба купити, який повинен бути, але прям чудо диво. Ось бачите, ось воно все розпадається. Ну, коротше, витягну його. Бо гайки відповідної не знайшлося. Я його чисто так вставив, гайку на 10 надів, щоб хоч трималося. Оце так. Так, що, почиститися треба, ясна справа. Ну і отаке вийшло. Ну, в принципі, слава Богу, все нормально. Якби те, що там болт тріснув, то взагалі ні про що. Але це свідчить, що запобіжники треба, щоб були хороші. І треба накупити болтів 8,8, бо у нас, ну, може і можна знайти, а хоча, ну, коротше, розберемося з цим питанням, але тим не менш, слава Богу, доробив. Зараз поїдемо, вчепимо сівалочку і підживимо цю площу. Також один з плюсів фрези ось пролетів по розорі, виходить. Та вирівняло, дивіться, ну реально. Ти як культивувати будеш, вже буде рівно. Прям супер. Зачем там якісь загортачі? Якщо маєте фрезу, а не маєте, то купуйте, щоб загортати розорні ями. І четвертою там понизу, ну десь кілометрів 7, коротше, швидкість. Можливо, ще швидше можна. Ну я не пробував вже, не став перемикатися, але прям клас. Прям реально не очікував. Думаю, попробую, що буде. Ну, що вийде, якби їй я точно ж нічого не зроблю. І воно зарівняло офігенно, просто класно. Якби знав раніше, то на всій би оранці це зробили. Ну, тим не менше. Тут у нас, що тут? Бувало пару ганчірок налип. Ой-ой-ой, дивіться, що тут робиться. Господи, дивись, скільки землі. <laughs> Почистить треба, щоб поотпадало. Але тим не менш, маленькі корінці, десь там гіллячка, щось поперекусувало. Ось проволока. Зараз подивлюся, скручу. Поперекусувало, поперерізало, то нормально все можна. Потихеньку можна щось пробувати.